Champion, лот номер 12. Звертаємо вашу увагу, що тут сплошні костюми і комплекти. Все прекрасно працює. Це колекція 24-го року, і я на цьому наголошую, що це сама свіжа колекція, самий свіжий сток, який є зараз в Європі. Так, цей костюм 2XL. Попередній був есочка, там вітровка і легінси. Дуже класно він. Так, тут у нас розмір XL, чоловічий костюм, колаборація. Так, такий легенький еска. В чорному кольорі штани прямі, емочка. Лоти робили наш склад в Польщі. XL. І хочу їм дуже подякувати за те, що вони дуже класно склали лоти. Елька костюм. Дуже класно склали лоти, дуже якісно, багато костюмів. Вони заморочились, ну, коротше, витратили дуже багато. Такий чоловічий костюм, М-ка, але він, знаєте, ну так навіть на XL може піти конкретно. Для того, щоб у вас була можливість продавати все костюмами. Костюми це зараз всі хочуть, всім треба. 2XL. Розмірний ряд йде від S до 2XL, ой, навіть до 3XL. Цей костюм буде в кожному лоті в розмірі 3XL, бо вони у нас тільки в цьому розмірі є. Так, тут у нас емочка, це чоловічий комплект. Класні шорти, покажи. Класні шорти дуже. Далі наступний комплект. Мені здається, він також в кожному лоті буде, також розмір 3XL на хороший зріст, на такого добрячого чоловіка. Так, тут розмір у нас L комбінований. Так, цей костюмчик темно-синій, розмір есочка. Я сказала, що тут у нас 24 рік колекція і зразки 25-го. Так, тут не бачу розмір. Есочка, С.
Це може бути не костюмом, але вони тут штани такі, як такий трикотаж, такий як спортивний, знаєте, есочка. Так, ці костюми в різних розмірах. Якщо моделі йдуть в повторі, то вони будуть в різних розмірах. Так, один у нас в розмірі XL і S. Дуже класні. Колаборація. Там спортивний клуб Нью-Йорк якийсь і Champion. Тепер футболочки, світшоти, яким не знайшлось пари. Еска, М-ка, така чоловіча, але вона велика, велика, повномірна. Емочка також велика. Тепер по ціні. Ціна 11 євро М-ка, 11 євро за одиницю. Сюди входить одяг і взуття. Ось воно там знизу стоїть. Поло. Розмір емочка. І аксесуари по 3 євро. Еска. І варіонка така М-ка. Плюс додатково сплачується доставка з нашого складу в Польщі сюди в Україну. Так, в кожному лоті також є у нас декілька одиниць світшоти. Blue 84. Великі розміри. Тут XL, але він такий і на 2 XL піде прекрасно, навіть на 3. Ну, моя думка така. Літній варіант XL. Елічка. Тобто 11 євро за одиницю, плюс доставка. Рахується окремо. В сірому кольорі. Ну, тут вони всі великі, всі класні. Так, також велика сумка рахується як одиниця. Як одиниця. І поїхали аксесуари. У нас тут 4 одиниці, 2 одиниці головні убори, маленька сумочка і шкарпетки, комплект шкарпеток. Все це рахується по 3 євро за одиницю. І тепер поїхали по кросовкам. Так, перша пара, така з градацією кольору. Прекрасні, дуже класні. Наступна пара в чорному кольорі.
І третя пара прямо любов-любов. Дуже класні. Всі вони супер легкі, комфортні. Так, нагадаю, ми подивились лот номер 12. Кількість одиниць буде прописана в описі. Телефонуйте менеджерам, щоб зробити замовлення та отримати додаткову інформацію. На зв'язку ваш Луч. Мирного дня!